Перш за все, дякуємо вам, що знайшли для нас час. Ми знаємо, наскільки у вас його мало. Розпочнімо з ситуації на юридичному фронті. Які маємо перспективи покарання російської агресії?
But first of all, we are working about the war crime.
Найперше, що я хочу сказати, ми працюємо над розслідуванням воєнних злочинів у тісній співпраці з українським генеральним прокурором паном Костіним.
That's the most important element we are putting in place with the Ukrainian Prosecutor General, Mr. Kostin. I was in Kiev in October to discuss about that.
З цього приводу у жовтні я навіть побував в Києві.
And we try to give the most important support to investigate and prosecute war crime in Ukraine.
Ми намагаємося максимально підтримати розслідування і покарання воєнних злочинів в Україні разом із 14 країнами.
We do the same with 14 member states, because we have national investigations in member states due to universal jurisdiction or due to the involvement of some nationals in the different situations.
Це дозволяє механізм загальної юрисдикції. Міжнародний кримінальний суд і Європейський суд з прав людини підтримують нас у цьому процесі. До того ж, ми розширили повноваження Європейської спілки справедливості.
And then, we work with the International Criminal Court and with the European Court of Human Rights, just to mention a few of those different kinds of processes.
Тут ми проводимо розслідування разом з іншими 6 країнами. Дуже важливими стають технічні можливості Європейської спілки для збереження та поширення доказів серед всіх учасників процесу.
And to do that, we have extended the competence of Eurojust. So for the moment, we have on one side a joint investigation team with 6 member states and Ukraine to investigate together.
Але ми також не виключаємо і створення окремого трибуналу щодо злочину агресії.
But we have also a capacity in Eurojust to store the evidence and to exchange the evidence with all the prosecutors that I've mentioned.
Щоправда, на мою думку, Україні спершу треба ратифікувати Римський статут для того, щоб стати частиною Міжнародного кримінального суду і разом з цим отримати найкращі можливості для виходу з ситуації.
So we are working on this, but of course we are not against the reflection about a possible additional court or tribunal for the crime of aggression.
Які перспективи створення такого трибуналу? Ми розуміємо, що він буде дуже дорого коштувати і забере багато часу.
Yes, but we have some possibilities, of course, with different partners to try to provide funding, but we try to be sure that it's not in contradiction with the International Criminal Court.
Так, але у нас є шляхи, щоб знайти фінансування з різних джерел. Також ми намагаємося знайти спосіб, щоб це не заважало розслідуванню Міжнародного кримінального суду.
So it's very important for Ukraine first, I
Ця війна вже стала найбільш задокументованим конфліктом за всю історію людства. Чи допоможе це Україні у пошуку справедливості?
But because we have started from the beginning of the war, I was already involved in the process at the beginning of March, just some days or weeks after the aggression, the beginning of the aggression of Russia and Ukraine.
Так, це правда. І в першу чергу тому, що ми розпочали одразу. Я був залучений до процесу ще на початку березня, коли минули лічені дні від початку російського вторгнення.
And we have tried to see how it's possible to store the most efficient way all the evidence, pictures, video, satellite images, because we have new kind of evidence.
І ми одразу шукали найбільш ефективний спосіб збереження доказів – фото, відео, супутникових знімків, адже ми отримали геть нові можливості задокументувати те, що відбувається.
It's the reason why we have changed the regulation of Eurojust.
Ми змінили правила Європейської спілки справедливості, і тепер, наприкінці року, ми матимемо нову систему зберігання доказів для того, щоб протягом наступних місяців, років або навіть десятиріч обмінюватися цими доказами з усіма можливими сторонами процесу, з усіма прокурорами і суддями.
And now we'll have, at the end of the year, a totally new system to store the evidence in a digital way and to be able in the next months, in the next years, maybe in the next decades, to exchange those evidence with all the prosecutors in charge of different investigations and prosecutions. Because you know that we'll have new trials in the next weeks and months, maybe years.
Ви маєте розуміти, що у майбутньому ми можемо мати нові і нові суди.
But if you look to the situation that we have had in former Yugoslavia, that took sometimes 30 years before to start new investigations now.
Якщо ви подивитеся на ситуацію з колишньою Югославією, минуло 30 років, і зараз з'явилися нові розслідування. Дуже важливо, щоб ми мали відповідну базу для зберігання та обмінюватися доказами.
So it's very important to have a robust database to store the evidence and to exchange.
Тоді буде значно легше організувати процес.
And due to that, it will be easier to organize.
Яка роль Європейського Союзу у цих процесах?
A huge one, of course, the first Is in Ukraine, because I say that we are very the way from the beginning for the Office of the Prosecutor General to organize investigation on the ground in very dangerous situations in different places.
Я маю наголосити, що перша роль належить Україні. І я вражений тим, як Офіс Генерального прокурора організував розслідування на місці у дуже небезпечній ситуації. Але Європейський Союз разом з Європейською спілкою справедливості організовують співробітництво з Міжнародним кримінальним судом і різними країнами-членами, які вперше беруть участь в об'єднаній слідчій групі.
But of course, we are taking an important part because with Eurojust we are providing an excellent cooperation with the different member states, but also with the ICC, taking part for the first time in a joint investigation team, and with our US colleagues or other colleagues.
Разом з базою доказів, про яку я вже говорив, стане можливою аналітична робота на майбутнє.
And then because with the database that I've mentioned, it will be possible to store, but also to analyze in a good way all the evidence for the future.
І, звичайно, ми будемо все це фінансувати. Для цього ми звертаємося за допомогою до країн-членів.
Of course, we are financing that, and we ask also to the member states to help the Prosecutor General.
Також у нас багато запитів від Офісу Генерального прокурора України про безпекове обладнання та обладнання для розслідування.
I receive at different moments different requests from the Prosecutor General for security equipment, communication equipment, but also for...
Ми намагаємося допомогти в усьому, від чого залежить справедливість у питанні воєнних злочинів.
Ми вже побачили у випадку справи MH17, що отримання обвинувального вироку – це ще не все. Потрібно знайти засуджених, аби притягнути їх до відповідальності. Чи не зіштовхнемося ми із тим самим у випадку воєнних злочинців?
But I was already involved in the process about the MH17 in other capacity at the national level, because you know that my own country, Belgium, was involved in the discussions, and we have tried to find the best way.
Я був залучений до справи MH17 на міжнародному рівні, адже ви знаєте, що серед пасажирів рейсу було багато бельгійців, громадян моєї країни. Ми намагалися знайти найкращий шлях і врешті зупинилися на провадженні правосуддя у Нідерландах.
And at the end, we have decided to go to the Dutch jurisdiction. And you have seen, after a long process, it's true that took some years, it was possible to have the condemnation of some responsible, but it's not the end.
Так, це був довгий процес, але наприкінці ми змогли отримати вироки для частини винних. Зараз тривають інші розслідування, і ми вже бачимо можливість просунутися ще далі.
We have other kind of investigation for the moment, and it will be possible to go further in the way to organize a condemnation.
Але це був перший дуже добрий сигнал для родин, що ми готові йти до кінця і не зупинятися.
But I'm sure that it's the first very good signal for the victims that we are going to the end.
Те саме буде у випадку воєнних злочинів, які скоєні в Україні.
We don't stop doing the process, and it will be the same for all the war crimes committed in Ukraine.
Дуже важливо, що ми почали процес одразу, але будемо його продовжувати, поки винні не будуть покарані.
It's very important that we have started very early the process, but we want also to prove that we will continue during, I said, months, years, maybe more than that, all the process to ensure that we will have a decision, and it's what we need to organize for the victims.
Це може забрати місяці, навіть роки, можливо, навіть більше. Але наше завдання – зробити все, аби врешті-решт отримати рішення. Це те, що ми повинні організувати заради жертв.
Так все ж таки, роки чи десятиріччя, скільки знадобиться часу?
We want to be sure that for the rest of their life, all the responsible have the risk to be in front of the justice system.
Ми маємо забезпечити, щоб протягом всього їхнього життя вони могли опинитися перед судом.
Of course, I prefer that it will be in the next months or years.
Звичайно, я б хотів, щоб це сталося протягом наступних місяців чи років.
But again, if you look to the situation in former Yugoslavia in the mid of the 90s, it's possible again now to start some investigations and prosecutions before the residual mechanism in the United Nations.
Але знову ж таки, якщо ви подивитеся на ситуацію з колишньою Югославією, те, що неможливо було розслідувати у 90-х, стало можливо зараз. Так, ми будемо намагатися зробити все максимально швидко, але також пам'ятати, що нам потрібно зберегти цей тиск протягом тривалого часу.
Maybe you have seen in the last year it was possible to organize a condemnation of a man of more than 100 years old about the Second World War in Germany. So, again, the most important element is to go as fast as possible.
І всі відповідальні мають відчувати цей ризик протягом всього їхнього життя.
Нас всіх дуже цікавить питання репарацій, адже хтось має платити за відновлення українських міст.
It's quite very Important that we agree all on the fact that Russia needs to take part in the reconstruction of Ukraine because the aggression was coming from Russia, and maybe the compensation from different damages in Ukraine and around Ukraine.
Дуже важливо, щоб ми всі дійшли згоди, що Росія мусить заплатити за відбудову України, бо агресія відбулася з боку Росії. І це стосується компенсації за пошкодження в Україні і навколо.
And so, of course, we'll continue to discuss on this.
У нас є певні механізми для тиску.
We have some tools to put pressure.
Ви знаєте, що у нас є заморожені активи, зокрема Центрального банку Росії.
You know that we have frozen different assets. We have also immobilized the reserves of the Central Bank of Russia, but there are some possibilities to work on it.
Це гігантський потенціал для роботи, аби одного дня, я не знаю коли, почалися перемовини.
And then one day, I don't know when, but it will be possible to have negotiations.
І величезним аспектом цих переговорів буде саме участь Росії не лише у відбудові зруйнованого в Україні, а й у фінансуванні компенсацій.
And I'm sure that one part of the negotiation will be to have a real participation of Russia in the funding of the reconstruction of Ukraine, but also in the funding of the compensation.
Я впевнений в успіху України, і ми бачимо багато українських перемог протягом останніх місяців. І саме тому нам потрібно продовжувати боротися на всіх фронтах, і не лише військовому, а й юридичному.
I'm sure that it will be possible to have a success, and we have seen lots of success in the last weeks and months. But it's the reason why we need to continue to work on all the different fronts, on the ground, of course, with the military action of Ukraine, but also in the fight against war crime and in the fight against all the people trying to fund the military offensive of Russia.
І також не забувати про боротьбу із тими, хто намагається підтримувати злочинні дії Росії. Тому ми продовжуємо розробляти санкції.
It's the reason why.